Тино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні? Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине і думкою в купці, геть у далекі світа, крила не втинай закрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивни? Найвищі її гори мала криця та прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси і принесе щарівної країни краплю живої роси. А як приступить журба все пуща та до серденька твого та я, яросиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же ти із думкою в купці, Ли не в незнанні світа, Крил не втинай.